Наша громада прощається із полеглим героєм, відданим захисником Ігорем Шуляком. Ігор у перші дні вторгнення зголосився захищати батьківщину, бо відчував усім серцем потребу захистити найрідніших і свою державу. З вересня дві тисячі двадцять другого року Ігор разом із побратимами у складі Збройних сил України впевнено наближав нашу перемогу. п'ятнадцятого липня на Донеччині, будучи до останнього подиху вірним військовій присязі, з честю і до кінця, виконавши свій військовий обов'язок, Ігор Шуляк без вагань віддав своє життя заради нас.